Привіт усім! Сьогодні на нас чекають неймовірні пригоди, бо ми йдемо мандрувати до лісу. Ходімо з нами!
Там ми погуляємо і пострибаємо.
А ще ми будемо збирати гриби. Ха-ха.
Здається, взяли все. Вирушаймо в дорогу.
Ходімо.
О, Гошка, покажи, скільки в тебе грибів. В мене вже багато.
Ой-ой-ой. У мене теж дуже багато, і вони всі такі гарні, красиві.
Гошка, покажи, скільки в тебе грибів.
Не покажу, чого захотів. Ще заберете.
Не сваріться, ми всі гриби разом приготуємо. Це дуже смачна страва. Але дивіться уважно, в жодному разі не беріть отруйних грибів.
А я знаю, які отруйні, а які ні.
Тю, і я знаю, це ж легко. Ось, наприклад. Так. Їжачку, я придумав цікаву гру.
А?
Ходімо, пострибаємо.
А, яка гра, Гошко, а грибочки?
Та які грибочки, слухай, потім назбираємо. Бачиш, скільки їх тут. Ходімо, давай.
Угу. Ой-ой-ой-ой. О.
Їжачку, що сталося?
Ой, Гошко, ой, так болить. О.
Що, що?
О, слухай, а, а як ми грибочки будемо збирати?
Та е, нічого, їжачку, не хвилюйся, ми зараз їх назбираємо. Ти сиди тут, а я піду назбираю цих е, грибочків. Не рухайся! А ось і грибочки. <laughs> Яка знахідка. Такі яскраві. Візьму декілька. Всього два.
Та не всі візьму. Ось, їжачку, подиви, які я грибочки знайшов. О, такі яскраві. Ой, і в тебе будуть.
А,
Так.
а де ти їх взяв?
Як де? Та отам ціла купа лежала, уявляєш?
Ну, так це може чиїсь.
Ну то й що? Хай діляться. Тепер і в нас будуть грибочки. Ми впоралися. Ходімо. Прийдемо з грибами. О, <laughs> ходімо. Давай, давай. От. Тримайся, тримайся, старичок. О, ходімо. О.
Було так цікаво. Ми стільки грибів назбирали.
А де ж забарилися наші друзі Гошка та Їжачок?
Не знаю.
Ля-ля-ля, пів-пів-пів, назбирав собі гриб.
Їжачку, а що сталося? Ти кульгаєш? Впав, коли збирав грибочки? Ми ж просто ходили до лісу. А, мабуть, тебе Гошка підмовив пострибати.
Ну і що, ну що, зате ми назбирали чудових грибів. Ось дивіться, які яскраві.
О, викиньте їх скоріше, це ж отруйні гриби. Мухомори, їх їсти не можна.
Ну так а чому це не можна? Я, я їх не назбирав в тій купі, яку ти збирала. От, а для чого ти тоді їх збирала?
Так, так. Я їх відклала для того, щоб ніхто їх не чіпав. Зрозуміло, ти хотів таємно їх взяти, а тепер викрито твій вчинок.
Ну що ж, тепер мені соромно. Просто я хотів встигнути і пострибати, і позбирати грибів.
Так, завжди є якісь спокуси, але ж ми можемо їм протистояти.
А, а що воно таке, ті скопуси, тобто спокуси?
Це такі бажання, які були у тебе, коли чогось дуже хочеться, але не можна. Ось і у тебе було бажання пострибати у лісі замість того, щоб збирати гриби.
А, а в мене таке постійно. От ці спокуси не дають мені спокою. І, і чому вони переслідують саме мене?
Ех, і мене.
І не тільки вас. Спокуси спіткали навіть самого Ісуса Христа. А хочете подивитися про це мультфільм?
Хочемо.
Ага.
Тож дивімося.
В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре. Після хрещення в Йордані Дух Божий повів Ісуса в пустиню. Він постив сорок день і сорок ночей, і нарешті зголоднів. Тоді підійшов до нього диявол.
Зголоднів. Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб став хлібом.
Писано, що не самим лише хлібом житиме людина.
Бачиш усі ці царства, це все належить мені. Якщо ти поклонишся переді мною, я дам тобі владу і славу над цими царствами.
Писано, ти будеш поклонятися Господові Богу твоєму і йому єдиному служитимеш.
Якщо ти син Божий, кинься звідси вниз, а ангели нехай тебе підхоплять на руки.
Сказано, не спокушатимеш Господа Бога твого. Покайтеся, бо Царство Боже близько.
Що це? Нічого собі! Перед самісіньким носом! Ну, начувайся! Сам напросився.
Так, зі спокусами боротися важко.
Дуже важко. Толик теж не встояв.
Уявляєте, батьки купили мені плеєр. І це після всього, що я накоїв. Вау! Оце так! Я про такий давно мрію.
То в чому справа? Скажи батькам, хай куплять.
У них зараз немає зайвих грошей. Класний плеєр.
То бери, ніхто не помітить.
Ти що? Це ж крадіжка?
Зовсім ні. Ти ж хочеш цей плеєр?
Так, дуже.
Але він дістанеться комусь іншому, у кого багатенькі батьки. Несправедливо.
Несправедливо. Я ж не гірший за інших.
Давай, не бійся, тобі і так нічого не буде. Ну тепер ти крутий пацан.
Ой, Толю, що з тобою? Йди вечеряти.
Щось мені не хочеться.
Ти часом не захворів? Що з тобою? У тебе неприємності?
Мам, я не знаю, що робити. Мені так хотілося мати той плеєр. Ну, я і не знаю, як я міг таке вчинити. Тепер мене посадять у тюрму.
Так, історія неприємна. Але якщо винен, маєш відповідати за свої вчинки.
Вибачте мене, будь ласка, я дуже винен. Не знаю, що на мене найшло. Я можу після уроків допомагати в магазині. Вибачте.
Дуже прикро, що ти так вчинив. Але за те, що ти в усьому зізнався і повернув плеєр, доведеться тебе пробачити.
Дякую. Обіцяю, я більше ніколи так не робитиму. Дякую.
Повчальна історія.
Так краще. Краще триматися від кота подалі.
Справді, повчальна історія.
Вам сподобався мультфільм?
Так.
Хм, цікаво. А чому Христу не можна було з каміння зробити хліб? Ну, це ж щоб поїсти.
Ну.
Бо це йому запропонував диявол. Ісусові дуже хотілося їсти, але він не піддався спокусі.
Молодець, Христос.
Угу.
От мені зараз теж дуже хочеться їсти, але я не назбирав грибів. Це виходить, всі будуть їсти і мене спокушати.
До речі, про грибочки. Вони вже зачекалися. Пропоную з них приготувати і смачну, і корисну страву.
Да.
Давайте!
Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Так, годиночку, ми готові.
Уляно, слухай, а як із цих грибів можливо зробити яскраву страву? Ми що, будемо смажити мухомори?
Звичайно, ні. Ми приготуємо із грибів, із овочів яскраві шашлики. Для цього вам знадобляться гриби, помідори, цибуля та часник, перець, кабачки, олія, лимон, сіль та приправи і шампури для шашликів. Але готувати цю страву потрібно тільки з батьками. Отож, починаємо. Насамперед почистимо цибулю та грибочки. І замаринуємо їх у лимонному соці та подрібненому часнику. Усі овочі потрібно нарізати невеличкими шматочками. Не забудьте їх посолити та посипати приправою.
Нарізані шматочки нанизуємо на шампури, змащені олією, і запікаємо. А тепер покладемо все на вогонь. Але не забудьте, шашлики потрібно готувати тільки з батьками. Це не лише яскрава страва, але смачна й корисна.
Привіт, друзі! Як мене видно, чути? Отож, сьогоднішня тема – ліс. Похід за грибами. Ось чудовий ліс. Ліс багато хто полюбляє, правда? Особливо цікаво ходити туди за грибами і ягодами, або просто подихати свіжим повітрям. Ах, а, скільки тут грибів і ягід, але мені це не цікаво, адже я прийшов у ліс подихати. Але, на жаль, не всі дорослі точно знають, як поводити себе у лісі, тому їх також треба вчити. Дорослі, давайте поближче до екранчиків, слухаємо. Правило перше. Дорослим в лісі треба бути поруч з дітьми. Запам'ятали? Дорослі. Якщо недалеко відходите, можна періодично перегукуватися. А дітям краще не забувати, що в лісі не можна ламати дерева і зривати різні там незнайомі предмети і рослини. А гриби, а гриби тим паче, не слід їх не тільки чіпати, а й топтати. До речі, а ви добре знаєте, які гриби можна їсти, а які ні? Тоді запам'ятайте. Серед відомих отруйних і неїстівних грибів на території України найчастіше з'являються бліді поганки, о, мухомори, о, сатанинський гриб, о, несправжні опеньки, якісь вони пластикові навіть, та жовчний гриб.
От такий грибочок. Увага! Бліда поганка вважається найнебезпечнішим з грибів. <gasps> Навіть невеликий шматочок цієї блідої поганки, отакий шматочок, може завдати невиправної шкоди здоров'ю. Е, мухомори теж не можна їсти. Але не тільки їсти, але й чіпати руками. Це не справжні опеньки, а це жовчний гриб. Біжіть від них якнайдалі! А-а-а! А-а-а! Нарешті відірвався від цих грибів. А ось білий гриб, підберезовик та маслюк, їх їсти можна. Але ви можете легко переплутати, де їстівний гриб, а де отруйний. Тому ні в якому разі без дорослих гриби збирати не можна. Запам'ятайте ще, в лісі не слід чіпати пташині гнізда, а також тварин або комах. Якщо я добрий, то не всі тваринки такі, як я. Тому чіпати чиїсь гнізда чи нори – це, е, м'яко кажучи, небезпечно. І найважливіше, без дозволу дорослих, звичайно, <laughs> не можна нічого брати до рота. Навіть якщо ви дуже холодні, краще попросіть у мами чи тата, е, ну, яблучко чи грушку. Також всі, хто мандрують у лісі, повинні знати, що робити, якщо вони заблукали. Дітям найкраще залишатися на одному місці і кликати на допомогу. Тату! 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 Я тут! Я вже заховався! Не забувайте, друзі, у ліс ви приходите в гості, і вести себе в гостях треба чемно. Вітатися до дуба, до берези. Доброго дня, дуб, доброго дня, березо. Звичайно, це жарти. Треба поводити себе охайно і обережно. А я дякую, що ви мене запросили до себе в гості. Тепер мені треба з вами прощатися. До побачення! На все добре! <laughs>
Дякуємо мудрому професорові за те, що він так про все гарно розповів. Тепер нам у лісі буде ще цікавіше.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, настав час прощатися. Наступного тижня ми зустрінемося знову. Не пропускайте нашу програму. Тоді ви можете разом з нами подорожувати і слухати цікаві історії. Пишіть нам і вивчайте біблійні уроки під назвою «Дивовижні пригоди». До побачення!
До зустрічі!
До зустрічі!
Ну що, пригощаємося?
Так.
Ура!
Це мені шомпур.